Odže Щоб жити в реальному світі, щоб стати справжньою людиною, а не ховатися під маскою чи манерами, зніміть цю маску і спробуйте бути справжнім. Чим довше ви граєте чиюсь роль, тим частіше вам доведеться придумувати брехливі виправдання, тим більше викрутів доведеться використовувати. Якби я захотів побачити когось, хто не хоче бачити мене, я б робив різні дурні речі, але при цьому, коли хтось так чинить, я не вважаю його порочним. Мені шкода його, тому що він не знає, як бути чесним і якщо ви не знаєте, як бути чесним, то розплата за це біль і страждання у будь-якому випадку. Але якщо ви чесні, то коли людина, яку ви любите, вас відштовхує на цьому все, прийміть це і не питайте, чому ти так вчинила? Я не зробив нічого поганого. Просто скажіть: якщо ти цього хочеш, добре і йдіть, не пручайтесь. Не кажіть, Ах, ти бісова тупа баба. Люди так чинять, тому що хворі, тому що не знають, що таке кохання. Любов це не сісти на шию і щось вимагати, а дати простір для життя, можливість розвиватися і намагатися допомогти в цьому. Якщо в людини не виходить і вона лишається позаду, то залишатися із нею жорстоко для вас. Вам краще розійтись, розірвати стосунки. Не думайте, що робите добро, якщо залишаєтеся із людиною, яка не може змінитися. Якщо ви добрі й вам сідають на шию, використовують і не розвиваються. Ви лише продовжуєте страждання. Найкращий вихід спробувати допомогти будь-яким способом. І якщо людина почне розвиватися, вона не зможе дозволити собі залежати від вас. Вона відвернеться і скаже: я ж можу багато зробити, щоб покращити життя інших. І коли вона починає це робити, почуття провини зникає. Самооцінка росте, її більше не хвилює, чи її хтось полюбить. Тому що, коли ви гідні любові, коли ви живете, щоб вершити прекрасне, і ви й самі себе любите, вас полюблять і інші. А коли вони підійдуть, щоб обійняти і подарувати цю любов. Скажіть, віддайте її іншим. Їм вона важливіша. Якщо ви стали особистістю, ви не хвилюєтесь, чи вам зателефонують раніше? Вам багато дзвонили, і кожен хотів зустрітися. Це ненадійно. Просто будьте настільки хорошою людиною, наскільки вмієте, а інше саме прийде. Що вийде, те вийде. Отже, якщо ви стараєтесь бути кращим, а хтось підстеріг вас у провулку і ударив ножем у ребра, забрав гроші й утік, ідіть в найближче місце, де вам можуть допомогти, і не гарчіть, от сучий син, оскільки цей сучий син це ви в іншому середовищі. Це дуже складно зрозуміти і прийняти. Ще є якісь питання. Я не кажу вам, що робити. Я лише пропоную поставити себе на місце іншої людини, чого ми ніколи не робимо. Коли нас ранять, ми кажемо цей паршивий сучий син. Коли брешуть цей сучий син брехун, замість того, щоб сказати, цікаво, в якому середовищі він виріс, що так поводиться. Він навіть не може дозволити собі бути гуманним. Коли ви ростете, то перестаєте шкодувати себе, але над цим треба працювати старанно працювати. Що ви спитали? я думала, ви проти будь-якої прив'язаності. Я проти будь-якої поведінки, яка перш за все, спрямована на самого себе. Звідки всі проблеми? Коли ви кажете, знаєш, мене ніхто не любить, мені 33 і я досі не заміжня. У Дженіфер авто, будинок, яхта, чоловік засипає подарунками, він кохає її. А мій мене зовсім ні. І подібну маячню, про яку я говорю, то вона відіб'ється на майбутньому. Якщо ви так робите, я гарантую, ви будете страждати до кінця своїх днів. Я гарантую. Якщо ви борчите ніхто мене не любить, мені 33, а я не заміжня, чоловік не шепоче мені на вушко порожні ніжності, це воно. Це означає, що ви хворі. Отже, якщо ваш чоловік не проявляє тепла і любові, ви маєте шкодувати його. Ви подумаєте, бідолашний? Він навіть не знає, що таке любов. Замість ниття я вдягнула для нього декольте і сказала: Візьми мене семе, поводилась спокусливо і так далі. Про це я й говорю. Це маячня ніколи не принесе задоволення. Знаєте, що вона принесе? Геморой, якщо ви розумієте, про що я ці неправильні підходи не принесуть нічого, окрім геморою. Кажуть, ну мені хоча б ненадовго стало легше, легше не стало, тому що це не по-справжньому. Це ніби ви просите когось почесати вам спину, яка сильно свербить від комариного укусу, а між вами скло. Легше вам не стане. Отже, секс і самотність. Коли ви генеруєте тимчасове задоволення, тому що вам сумно, ви дорого заплатите. Тому що ці моменти швидкоплинні, і вони закінчуються. А ви лишаєтесь із проблемою. Але якщо у вас немає самої проблеми, на цьому все розумієте, коли у вас немає самої проблеми в першу чергу. Не треба нічого нікому доводити. Я бажана, мене багато хто хоче. Чи хлопець каже за вихідні я переспав із дев'ятьма дівчатами? Що він хоче цим довести? Чому він не каже, я переспав із одною за півроку? Що ви хочете довести? Чому вам треба щось доводити іншим? Чому хлопці всюди намагаються довести що дуже мужні? Чому хочуть довести, що ними всі захоплюються? Щось тут не так. Навіщо мені хвалитися, що я побудував готель Фонтенблю? Що зі мною? Чому мені треба про це вам говорити? Люди, які постійно намагаються щось довести у цьому сенсі, живуть у бідності. Говард Г'юз не носиться із відкритим гаманцем і не показує всім пачки грошей. Зовсім ні. Знаєте, хто так робить? Хлопець, якому завжди казали, ти лінивий, ніколи нічого не досягнеш, тебе нікуди не візьмуть. Будеш усе життя перехожим взуття чистити. Якщо ж він стане успішним, то повернеться в той район у розкішному костюмі, відкриє гаманець перед тими дітьми. Вони скажуть: у нього вийшло, але йому треба повторювати це щотижня. Розумієте, такі люди, це та хвороба, про яку я говорю. От якби хоч хтось полюбив мене. Що ж, спитайте себе, якби я була хлопцем, я б себе покохала. О, ні, я не настільки хороша. Годі хвилюватися про те, чи полюблять вас інші. Відчувши співчуття до інших, позбудьтесь цих довбаних милиць свого его, тримайтесь подалі від дзеркал, розбийте свої довбані дзеркала, стежте за волоссям, приймайте душ, доглядайте за собою і стане легше. Тоді, як у б любов ви не знайшли, вона буде справжньою, але нахибне. Ну, шляху ви лише боретеся із ворогом, якого не існує.